Так, ось таке мілірування дівчинці, побажання під натуральним. Якщо до вас прийшла блондинка, або от як у мене клієнт, в побажання під натуральним, тобто це темніше значно, чим вона висвітлена. Тобто вона хоче затемнити свій блонд більше, ніж на 2 тони, ми будемо обов'язково робити репігментацію підложку під основний колір. Якщо простими словами, це буде повноцінних 2 тонування. Спочатку один колір, а потім основний. Іноді буває 3 тонування. Це залежить від того, настільки пошкоджений блонд і як насичується кольором волосся. Це найкращий варіант.
І так, перший етап тонування. Чому перший етап? Тому що в нас пасма на 10 рівні, основний колір на 7. Тому ми будемо спускатися до 7 плавно, для того, щоб тримався колір і для того, щоб був коректний відтінок. Обов'язково одягаємо пеньюар, ділимо на зони, одягаємо рукавички. Формула у нас на 8 рівні, 8-0, в частності для нашої моделі, і будемо тонувати. Це напівперманент, 1,5%. Будемо переміщатися горизонтальними діленнями. Чому горизонтальними? Для того, щоб швидко нанести фарбу, тому що коли ми тонуємо, час витримки частіше всього в нас 15-20 хвилин, тому довго наносити фарбу на голову і на шкіру голови, на волосся ми не маємо на це права. Тому вибираємо поширшу кісточку, для того, щоб вона могла захопити велику частину волосся, да, і наносимо на волосся вибрану формулу.
Так, в мене є одна четвертинка. Тепер я наношу по довжині зразу ж. Фарбою. Для цього мені допомагає така щіточка. Чим вона класна? Вона не щісує фарбу з волосся, вона її розподіляє, тому що якщо це ви будете грібінчиком робити, ви будете щісувати, плюс це боляче, буде плутати волосся вашому клієнту, тому найкраще це поки що в роботі це отакий грібінчик. І далі переходимо на наступний блок. Фольга, до речі, тут підкладається просто для того, щоб спина була чистою, щоб коли ми сядемо в мийку мити голову, щоб після нас там не було фарби.
Далі переходимо в третю зону. Якраз зручно буде від обличчя фарбувати, щоб пасма не лежали на обличчі з фарбою.
І так, закінчили третю зону, переходимо до четвертої. Якщо у вас, як і в мене, закінчилась фарба, йдемо її просто домішуємо. Так, і перший етап. Витримали 15 хвилин тонування, змили водою, шампунем, кондиціонер. Зараз візьмемо ось тут десь пасмочку, посушимо і глянемо, куди ми спустилися. Бо волосся поки мокре, воно завжди може бути темніше, холодніше, тепліше. Так, є. Бачите, посушили, стало світліше. Угу. Стало значно темніше. Якраз на два тони, як нам треба. Зараз виберу світленьку пасмочку і покажу вам, бачите, ми прийшли до 8 такої прохолодної. Наступним етапом на вологе волосся ми будемо тонувати все тим же напівперманентом, покладемо 7-1.
Ось наш фініш. Дивіться, який гарний результат. Затонували, затемнили наше мілірування, воно стало таким рельєфним. Як бачите, тут було два тонування, або, як деякі люблять казати, репігментація, потім тонування. Це такий частий запрос в салоні. В когось це затемнення буде через одне тонування, в когось через два, як у нас, в когось через три. Кожен випадок він унікальний. Розбираємо всі унікальні і неунікальні випадки ми на базовій колористиці. Там же і репігментація теж туди входить в курс. Тому гляньте, шикарний результат.